В Закарпатті один із найвищих рівнів захворюваності на гепатит А в нашій державі. Цьому є об'єктивні пояснення, об'єктивні причини, а також суб'єктивні причини. Я на них зупинюся згодом. І чи дійсно, що в нас спостерігається значний ріст вірусного гепатита А? У нас дійсно спостерігається значне зниження вірусного гепатита А. Просто кожні п'ять-шість років ми маємо сезонні підйоми. І якщо аналізувати, а ми маємо аналіз з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вірніше, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, після повені дев'яносто восьмого року почалася активна робота по щепленню від гепатиту А. І по сьогоднішній день то ми пройшли три піки підйому захворюваності. І якраз минулий рік і цей рік – це є черговий пік. Але якщо порівнювати пік дев'яносто дев'ятого двохтисячного року і порівнювати пік сьогоднішній, то захворюваність у два і сім десятих рази нижча. Чому все-таки ми маємо такий високий рівень захворюваності на гепатит А? Об'єктивні причини. Найбільше сільського населення, а це майже до сімдесяти відсотків в Закарпатській області. Сільське населення користується, як правило, водою з колодязів. Це є приватні домогосподарства, де є і відповідний господарський сектор, і, відповідно, неподалеку колодязь, немає централізованих водопроводів, немає централізованої каналізації, відповідно, в першу чергу, воду, які споживають мешканці нашої області, не можна назвати якісною. І вона є при проведенні епідрозстежень при точкових спалахах або підйомах захворюваності на гепатит А, на інфекційний гепатит А, основною причиною. Серед причин також є порушення санітарних норм і правил при приготуванні їжі, а також нехтування правилами особистої гігієни. Тим більше, що в Закарпатті є Компактні поселення ромські, де, звичайно, якщо м'яко виразитися, то ці правила особистої гігієни, то ж так як водопостачання, то ж так як каналізування, то ж так як соціальні фактори, грубо порушуються або нехтуються, або, будемо казати більш прямо, вони є відсутніми. Звичайно, проведення щеплення при гепатитах або від гепатит з метою профілактики гепатита, точніше буде сказати, і, наприклад, з метою профілактики грипу мають суттєву різницю. Тому що якщо при грип можна щепити будь-яку здорову людину, яка на даний момент не має гострих респіраторних захворювань і почуває себе задовільно, то для того, щоб щепити від гепатиту А, треба знати чітко функцію печінки. Треба знати, чи немає латентної фази перебігу гепатита. Тому що таким чином, якщо просто огульно провести щеплення, то можна наробити більше шкоди, чим користі. Але ще раз хочу підкреслити, що щеплення і активізація цього процесу наряду з різними комунальними заходами, які повинні проводити місцеві адміністрації, місцеві громади на місцях, альтернативи не мають. На сьогоднішній день ми маємо тисячу доз, які перерозподілені якраз в райони, де спостерігається сезонний підйом гепатиту А. В минулому році ми мали такий підйом Виноградово-Іршава, пішло на спад уже на сьогоднішній день захворюваність нижче середньообласних показників. В цьому році це Тячів, Берегово, Хуст, Мукачево і район, Ужгород і Ужгородський район.